Caritas HUB – простір можливостей. Під такою назвою в Ужгороді відкрили соціальний проєкт благодійного фонду Мукачівської греко-католицької єпархії. У будівлі хабу розмістили освітній простір для дітей та молоді, соціальну пекарню, міні-кав'ярню та ще одне відділення соціальної пральні «Булька». Урочисто презентували та освятили цей соціальний простір 1 вересня.
Надаємо людям благодійні обіди. Кожного дня це є десь біля 80 до 100 обідів для вимушених переселенців, тих людей, які тимчасово зупинилися в нас у місті Ужгород. І, власне, цим закладом, в якому ми знаходимося, ми хочемо не тільки нашим друзям, які приїхали з України, допомогти, але й також тим, які живуть в нашому місті, тим, які потребують тої допомоги, чи то є багатодітні сім'ї, чи то є люди похилого віку, чи інваліди, щоб дійсно через той хлібчик, чи через ту булочку, чи через той чи інший напій ми могли послужитися людям.
Значна частина людей, задіяних у проєкті – ті, хто вимушено переїхав до Ужгорода через війну. Так, пані Світлана разом із родиною перебралася із Костянтинівки, що на Донеччині. Там жінка 25 років працювала технологом. Нині ж очолює соціальну пекарню «Карітасу». Каже, випікатимуть хліб як для тих, хто отримуватиме соціальні обіди у хабі, так і на продаж для всіх охочих.
Таке обладнання, воно дуже гарне, дуже гарне, воно удобне, то є все. Будемо, да, робити різний хліб. У нас є дрожжовий, бездрожжовий, цельнозерновий, булочки здобні, нездобні. Ми робимо караваї, всіх приглашаємо скуштувати. У нас трохи друга випічка, чим від Ужгорода. Но ми будемо старатися <laughs> всім угодити.
Окремо є цех для виготовлення смаколиків, які реалізовуватимуть у міні-кав'ярні, розташованій у приміщенні хабу. А для ще одного відділення соціальної пральні «Булька» закупили новітні пральні та сушильні машини, а також праски.
Є друзі-партнери з Словаччини, з Австрії, з Німеччини. Хочу також подякувати не тільки нашим закордонним друзям, але в першу чергу хочу подякувати тим, які є тут сьогодні поруч, які можуть кожен день сюди приходити і щось вносити своє, давати ту любов.
У освітньому просторі для дітей та молоді проводитимуть розвиваючі заняття та майстер-класи, готуватимуть домашні завдання, а також відбуватимуться зустрічі із психологами. Тут поруч із дітками, вимушеними переселенцями, займатимуться і ужгородці. Соціальні працівники кажуть, це сприятиме кращій адаптації малечі.
Ми любимо всіх дітей, і всі діти і ужгородці, і всієї України є нашими дітьми.
Тому це буде гарна комунікація, це буде гарне знайомство. Зранку тут будуть і плануються заняття для дошкільнят, це 5-6-річки, будуть готуватися до школи. Далі після обіду це буде простір, який ми будемо давати для підлітків більше, які будуть займатися тут на різних гуртках. Це буде гуртки з моделювання сувенірів, це будуть гуртки краєзнавства. Ми дуже радіємо, що у нас вже подарований є транспорт в виді автобуса, і саме своїми гуртківцями ми плануємо їздити на екскурсії, ми плануємо відвідати і знайомитися із пам'ятками нашого Закарпаття.
У благодійному фонді підкреслюють, це не останній соціальний проєкт, який планують реалізувати, а тому сподіватимуться на подальшу підтримку партнерів.